Карпатам у сезоні 2010-2011 залишилось провести одну гру. Це буде протистояння з полтавською "Ворсклою". Не зможуть допомогти одноклубникам Лукас Кополовець та Сергій Зеньов. Його дискваліфікацію продовжили ще на одну гру. Гравці кажуть, це ворсклян не врятує. Невдача у Донецьку змушує по-особливому налаштовуватись на протистояння.
Надо ту игру побыстрее забыть, то есть это такая непонятная игра была, где-то мы уже не донастроились, поэтому я думаю, в субботу будет совсем другая игра.
Надмотивованими будуть і гравці "Ворскли". Вони ще зберігають хороші шанси на те, щоб зачепитися за єврокубки. Для цього їм може вистачити і нічиєї. Із цим завданням карпатівці уже впорались. Посунути левів із п'ятого місця жодна з команд уже не може. Хотіли ще поборотися за бронзу чемпіонату, та свій шанс втратили.
Где-то, наверное, все-таки в душе у каждого футболиста это есть, что основная задача выполнена. Я не думаю, что это влияет на какой-то настрой, но то, что есть, то есть. Конечно, каждый чувствует, что он сделал свою задачу.
Востаннє цього сезону стартовий свисток на стадіоні "Україна" пролунає у суботу о 16:00.